Згідно статті сімдесят вісім Закону про місцеві вибори, для організації голосування виборців, які не здатні самостійно пересуватися, за місцем їх перебування, дільнична виборча комісія двадцять четвертого жовтня після дванадцятої години на своєму засіданні виготовляє витяг зі списку виборців за формою, затвердженою постановою Центральної виборчої комісії номер сто п'ятдесят сім від десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Важливо, що витяг зі списку виборців невідкладно після його складення надається для загального ознайомлення у приміщенні дільничної виборчої комісії. До витягу зі списку виборців включаються: без рішення комісії виборець, постійно нездатний пересуватися самостійно, стосовно якого у списку виборців зазначена відповідна відмітка. І якщо такий виборець не звернувся до дванадцятої години двадцять четвертого жовтня письмово або особисто не повідомив відповідну дільничну виборчу комісію про своє бажання голосувати на виборчій дільниці. За рішенням дільничної виборчої комісії, виборці, які тимчасово не здатні самостійно пересуватися, на підставі їх заяв та довідки медичної установи про стан їх здоров'я, поданих до дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці не пізніше двадцятої нуль нуль двадцять третього жовтня. Важливо, що заява із зазначенням місця перебування виборця може бути подана ним особисто, поштою або через інших осіб. Повинна бути написана виборцем власноручно. Обов'язково додається довідка медичної установи про стан здоров'я даного виборця. Реєструється дільничною виборчою комісією в окремому журналі. Форма даного журналу затверджена пунктом тринадцять п'ять порядку ведення діловодства, постанова Центральної виборчої комісії номер двісті двадцять вісім від п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Члени дільничної виборчої комісії зобов'язані до дня виборів перевірити факт тимчасової нездатності виборця самостійно пересуватися. У разі непідтвердження факту тимчасової нездатності виборця пересуватися самостійно, дільнична виборча комісія приймає рішення про відмову у наданні цьому виборцю можливості голосування за місцем його перебування. При включенні виборця до витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування у списку виборців на виборчій дільниці у графі «Підпис виборця» секретар дільничної виборчої комісії робить запис «Голосує за місцем перебування». На спеціальних виборчих дільницях, утворених у спеціальних закладах охорони здоров'я, голосування за місцем перебування виборця проводиться на підставі власноручно написаної заяви з проханням забезпечити його голосування за місцем його перебування у зв'язку з необхідністю дотримання постільного режиму.